Всім привіт! Значить, все ціленьке, все запаковане. Розпаковуємо китайську посилку. Дуже я її довго чекав, цю посилку. Як ви могли помітити, мій мультиметр 2C23T зник з екранів. Я став користуватися знову старим мультиметром, а причина цьому була проста. Я продав мультиметр Мірсі 2C23T більш, ну, добре, не буду нічого такого говорити, скажу тільки одне. Йшла посилка з Китаю недовго, але очікував я її дуже сильно, тому що дуже хотів цей апарат уже попрацювати ним. Також сьогодні, але вже не з Китаю, а в Україні прийшла посилочка, ватметр прийшов, будемо тепер потужності міряти. І прийшли детальки на мій саморобний APFC. Будемо робити такий блок. Ну що ж, бачимо два 100 МГц щупи. Осцилограф у нас двоканальний DSO 3D12. Хто вже впізнав по картинці, я думаю, зрозумів. Та на канал ви, напевне, зайшли <laughs> саме тому, що хочете придбати собі такий апаратик. Значить, щупи. Щупи стандартні, як і у всіх. Не бачу поки що. Провід звичайний, не тугий, але і, ну, в міру гнучкий, хороший провід. Мені такі проводи подобаються. А от щупи старого зразку, не з отакими, як у мене, тонкими гострими жалами, а жало старого зразку, які йшли зі старими мультиметрами. Вони, в принципі, гостріші, ніж були ті мультиметри по 100 гривень, але все ж таки, ну, не те. Коли ми говоримо про мікроелектроніку, про всякі АЦП і так далі, то розуміємо, що щуп має бути тонким. Для того, щоб будь-який мікроконтролер можна було дістати і пощупати його за всі ніжки. Дякую. Сам апарат. Також в комплекті шнурочок доволі довгий і доволі якісний шнурочок Type-C. Це не той шнурок ось такої довжини, сантиметрів 15, в якого тільки два контакти плюс-мінус. Це дата кабель. Я ще не підключав до комп'ютера, але я по ньому бачу, що це такий дата кабель, по ньому можна буде, скоріше всього, і прошити даний апаратик. Ну що ж, зверху ми бачимо кнопочку увімкнення, гніздо для зарядки, динамік і виходи внутрішнього генератора. Цей апарат являється 3 в одному, власне, про що і свідчить назва 3D. Це так вони описують, що тут три пристрої в одному пристрої. Ну і 3D12, я так розумію, що 120 чи мегагерц, чи пропускна способність там 120 мегасемплів. Ну, зараз там, ні, в описі я читав, було написано 250 мегасемплів. Значить, частота 120 МГц. Зараз ми полистаємо інструкцію і побачимо все. Функції кнопок ми поки що пропустимо. Я дивився вже огляд на цей апарат і хочу сказати, що, в принципі, да, я, напевно, вам на пам'ять буду розповідати. Так, характеристики встроєного генератора, табло, ну, це мультиметр пішов, щупи, бла-бла-бла і так далі. Так. Де характеристики? О, параметри, ну нарешті. Так, бачимо, що bandwidth 120 МГц.
Тому і осцилограф 3D12, 120 МГц частота. Щось я мало в це вірю, що він потягне 120 МГц, але Бог з ним. Щупи поки що навіть не буду діставати, буду користуватись тими гострими щупами, тому що з даного апарату мене цікавить, власне, лише осцилограф. Він тут трішки кращий, ніж в FNIRSI 2C23T, трішки потужніший. <clears throat> По крайній мірі, ті люди, які робили на нього огляд, так стверджують. Ну, що я можу сказати? Екран більший від того ж самого FNIRSI. Це вам не 1,8, це вам 3,2. Так що так. Ну що ж. Пора одягнути на нього щупи. Поки що не буду одягати кольорові резинки. Будемо користуватись тим, що маємо. Щупи начебто мають бути відкалібровані. Так, генератор. Тобто кнопочкою Gen вибираємо генератор, задаємо 8 кГц, вмикаємо генератор. Далі у нас вибраний перший канал. Беремо щуп першого каналу і підмикаємося до цього, до контактів генератора. Оп. І бачимо осцилограму, яку видає наш генератор. Генератор показує синусоїду 8 кГц, 50%.
50. Ну, не нано. 50, боже. Мікро секунд. Синусоїда. Частота 8 кГц. Екранчик більший і, ну, якби лінія, як вам так сказати, тобто сам промінь осцилографа, він виглядає більш красивіше, чи що, як це правильно сформулювати. Ну, відносно осцилографа 2C23T, тут якось зображення глибше. Немає отої Майнкрафту отого. Воно не кубиками, воно плавне. Воно плавне. Стрілочками вправо-вліво можемо посувати разом з тригером вверх, вліво-вправо, вверх-вниз кнопочками можемо рухати осцилограму відповідно вверх-вниз. Значить, виставимо положення ось цього тригера кнопочкою AC, DC. Вмикаємо 50%, ставимо його посередині. Щоб перемкнути назад, треба нажати Shift AC. Ага. Ага, да? Да. Ну окей. Без шифта. Перепрошую. Да, без шифта. То, напевне, для другого каналу Shift. Так, то для другого каналу. Через кнопочку Shift. Поки що на цьому зупинимось. Мене тут люб'язно пригостили кавою. Поп'ю кавульки, повечерюю і будемо продовжувати.